Добрий день, любителі винограду! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича під назвою Чорний Хрусталь. Є чорний кристал Калугіна, а це Чорний Хрусталь. Е, гібридна форма дуже раннього терміну достигання. Вона вже давно достигла, вже днів десять, можливо, дві неділі, як повністю готова. Але я не спішу її знімати, тому що е, цю гібридну форму, скажімо так, мені подобається і сім'ї дуже-дуже за того, що вона така м'ясиста, плотна, е, і ягоди в цій гібридній формі, ну зараз ми покажемо, е, відсотків на п'ятдесят, можливо і сімдесят у гроні ягоди без кісточок. Тому діти дуже її полюбляють. Ми залишаємо її для себе в основному, ну, можливо, де там під, за, під замовлення яку гронку зріжу, а так ми поїдаємо її самі, тому що вона дуже смачна, дуже е, така консистенція ягодки, плотна, м'ясиста, хрумка, е, шкірочка взагалі не відчувається, все з'їдається, вона солодка і для дітей дуже подобається те, що вона майже без кісточок. Деякі ягодки попадаються, а так е, взагалі дуже Дуже мало в цій гібридній формі в гроні ягод, що є, попадається кісточка. І за цього, ну, нам, нам дуже вона подобається. Е, гібридна форма в цьому році видала ось такий врожай, кущик піднімається потрошку, розкачується. Як бачите, гронки такі в неї середнього розміру, десь від пів кілограма до кілограма можуть бути. Ось тут, бачите, ну, на кожному пагані ось гронка, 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 що не пагін, і то і по гроночки. Ну, було і по дві, ну, я пронормував і на тій стороні, можете подивитися, які також, також чудові гроночки. Ось гронка така, можливо, грам десь шістсот-сімсот. Так само і тут. Кожен пагін несе гронку, і, і гронка не маленька, середнього розміру. Ягодка також в неї не маленька, така грамів десь від десяти до дванадцяти, деякі бувають і до чотирнадцяти грамів. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося, розріжемо, подивимося, що вона всередині показує. Ну, ось зріжемо одну, дві, три, ну давайте ось чотири, чотири ягідки. Ось такі ягідки на руці, такі темно, е, майже синього кольору, як достигне, як стерти пруїн, майже ягідка чорна. Так, на вагах зараз нуль. Ну, ось, дивіться, дванадцять і чотири гори, майже ось одинадцять грамів.
одинадцять грам. одинадцять. В середньому одинадцять-дванадцять грамів ягідка, ну ось чотири ягідки, сорок шість грам. Ну це більше, а ось зріжемо декілька таких трішечки менших, подивимося, то вага їх буде десь дев'ять-десять грам. Ось вісім і чотири, дев'ять і п'ять, ну вісім, вісім, десь в середньому від дев'яти до десяти. Зараз розріжемо ці ягідки, що від одинадцяти грам, і подивимось, м'якіть така плотна-плотна. Ну, тут, як бачите, є ось попадається кісточка в ці ягідки, що більша. Ну, тут взагалі ось ягідка, дивіться, просто волосинка, нема кісточка, ягіда також під одинадцять грам. Ось дивіться, взагалі, взагалі нема також кісточки. Ось розрізаємо наступну ягідку. Ну, тут одна така маленька. Ну, це ягідки, я повторюсь, всі, що за одинадцять грам. А тепер розріжемо всі, що вісім-десять грамів. Ось теж одна зелена, ну вона м'ягенька. Дивіться, як придавить, вона, вона роздавлюється. Майже, майже полукишмиш. Тут також одна, ну, волосочок є. Два, два волосочки. Ну, це не, це не кістка, тому я ж говорю, для дітей особливо дуже хороша гібридна форма. Ну, тут одна. Не три, не чотири, як в деяких формах, а одна кісточка. Ось такий у нас е, чорний хрусталь. Ну, ось зірвемо ще одні із самих менших ягідок. Тут взагалі волосина немає. Ягодка не мала. Дивіться, зовсім нема. Ось ці ягідки. п'ять, дві ягідки дванадцять грам, майже шість грам. Ну, дивіться, зовсім, зовсім нема. Зараз я одну ягідку зірву. Дуже-дуже м'ясиста, тим і сочна, сок такий освіжаючий. І дуже солодка, кислоти взагалі не відчувається. Шкірка, ну, повністю зливається з м'якіттю, все з'їдається. Ну, мені ця форма дуже подобається по смаку, по консистенції ягоди, по тому, що в неї дуже мало кісток, в деяких ягодах взагалі немає, в деяких, можливо, одна кісточка або така одна зелена м'якенька кістка. Тому для дітей це, можна сказати, знахідка. Діти дуже-дуже полюбляють цю гібридну форму. Та й дорослі, якщо з'їсти такий чудовий виноград і майже без кісток, то ну, це, це, це дуже добре. Так що ось такий чорний хрусталь Бурдака Олександра Васильовича в цьому дві тисячі двадцять третьому виноградному сезоні. Мені подобається ця гібридна форма. Також після дощів я тріску на ній ніколи не бачив, щоб вона десь підтрісла. Ну, можливо, одна де ягідка як повредиться, ну це не тріск. А так все чудово, вона висить, як бачите, все, все ціле. І ну, я ж говорю, без, така безпроблемна. Гроздочки в неї запилюються завжди чудово, завжди вони такі движущі, неплотні. Ну, чудова, чудова форма. Одне, що скажу, в мене вона, коли була на прищепі, то росла більш, більш так сильніше. Коли кореневласний, ну, можливо, в такому місці, то сила росту така більш середня. Так що, в кого є ця гібридна форма, будь ласка, прокоментуйте, як вона веде себе у вас, яка в неї сила росту. Тому врожай вона витягує, вона тягне, вона дуже рання все, але сила росту в неї така помірна. Я ж говорю, можливо, в мене вона росте в такому місці. Коли вона в мене була на прищепі, можете подивитися відео минулих років, там за два, за три роки там є відео по чорному хрусталю. Там і ягода була в рази крупніша, і урожайність більша. Ну, можливо, ще, я ж говорю, підщепа більш сприятливо давала рост. Ну, а можливо, я ж говорю, повторюсь, в мене ну, таке місто в неї. Ну, а там, а там будемо будем наблюдати далі, мені вона подобається. І вам, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, я ж говорю, в кого як себе показує ця гібридна форма, яка врожайність, яка сила роста, як вона у вас себе веде, грубо говоря. Ну, а ми будемо йти далі, попереду багато ще дуже цікавого. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.